Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Нещасний випадок трапився у Тернополі. Повідомлення від лікарів екстреної меддопомоги надійшло на лінію 102 8 грудня. Медики заявили, що зафіксували смерть чоловіка на вулиці Новий Світ. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що потерпілий близько 10-ї ранку займався зрізкою дерева на прибудинковій території. В якийсь момент дерево впало на 69-річного тернополянина. Чоловік отримав травми, несумісні із життям. СБУ повідомила про підозру ректору Почаївської духовної семінарії Української православної церкви Московського патріархату. Чоловік здійснював антиукраїнську діяльність. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника Почаївської духовної семінарії в антиукраїнській діяльності. Архієпископ поширював через соцмережі дописи, якими принижував національну честь та гідність українців. Також своїми діями він сприяв розпалюванню релігійної ворожнечі та ненависті. Щоб розганяти деструктивний контент, ректор установи використовував анонімний профіль у соцмережі Facebook, а для підготовки своїх публікацій користувався наративами російських пропагандистів. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта і в приміщеннях семінарії правоохоронці виявили літературу, яка повторювала тези Кремля щодо внутрішньої ситуації в Україні. Наразі архієпископу повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу України. В СБУ наголосили, що у своїй діяльності дотримуються принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважають право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. Заходи із викриття правопорушень проводили співробітники СБУ у Тернопільській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Кременецької окружної прокуратури. Поліціянти Тернополя відшукали дівчинку, яка втекла з навчального закладу. 8 грудня близько 9 години вечора до поліції зателефонувала директорка дитячого будинку. Керівниця повідомила, що 15-річна дівчинка, яка проживає в зазначеному закладі, пішла на прогулянку о 9 ранку та досі не повернулася. Дівчина на неодноразові телефонні дзвінки не відповідає. Інспектори дізналися у заявниці інформацію про зовнішність неповнолітньої та розпочали пошуки. Охоронці порядку обстежили прилеглу територію та адреси її ймовірних знайомих. Вже за деякий час поліцейські знайшли дитину на вулиці Новий Світ. На щастя, вона була цілою та неушкодженою, але відмовилась пояснити, чому вирішила втекти.
Інспектори доставили дівчину до дитячого будинку. Надалі всі деталі цієї ситуації з'ясовуватимуть працівники ювенальної превенції.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка, можливо, причетна до злочину. Подія трапилася 30 листопада в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка, ймовірно, привласнила чужий мобільний телефон. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 677 08 10 або на гарячу лінію 102.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.